Отже, друга причина прокрастинації – це таке дивне, дивне дуже слово, яке взяло свій початок в гештальт-терапії і вважається захисним механізмом психіки як еготизм. Що таке еготизм? Ми робимо крок вперед, ми маємо енергію для того, щоб ми маємо енергію наміру, ми вже робимо крок, щоб щось зробити, ми зацікавлені, ми мотивовані, а потім прокрастинуємо, і ми не розуміємо, чому ми робимо ці два кроки назад, коли в нас стільки було запалу і стільки енергії досягти цілі в якійсь наміченій і бажаній справі. Чому ж ми робимо два кроки назад? От в цьому еготизмі є компонент сорому. Він взагалі пов'язаний із соромом і з самооцінкою. І, звісно, це бере початок взагалі в тому, як розвивалася і формувалася ваша особистість. І якщо у вас занижена самооцінка або вона нестабільна,